Так разошлись в зале, дайте Подождите, подождите, подождите. Будьте осторожны, пожалуйста, смотрите, кто вокруг.
Смотрим, смотрим, смотрим.
Зможу відчути повітря, побачити людей. І так само вся наша рідна країна зможе з сьогоднішнього дня побачити сонце. Тому що кращі сини нашої країни, ті, хто встав і пішов на кулі, вони віддали все для того, щоб ми з вами всі, кожен міг бути щасливим. І зараз у нас з вами тільки одне завдання – зробити так, щоб жодна крапля їх крові не була пролита дарма, щоб жодна крапля їх крові не була забута, і щоб кожна людина в нашій країні отримала те життя, за яке вони поклали своє життя, і за яке всі ми боролися, і боровся кожен, хто має честь, гідність і совість. Я вірю в Україну.
Было одному плохо. Тихо, тихо. Я стою, я стою, я держу, я держу.
Все, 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 все нормально.
Машину.